Чого чи включити?
Вітання, друзі! Autotrade Cars точка U A вітає вас на нашій стоянці. Падає, друзі, дощик. Отже, стан справ липень двадцять п'ятого року. Є трошечки в нас, друзі, продажі, але в нас є також і нові поступлення. В першу чергу, саме що купляють в нас, це в нас Kia Niro. Досить так непогано продаються і, в принципі, машинка, е, значить, у нас ціни досить непогані. У нас є дорестові вісімнадцять, ось на прикладі, ось така вісімнадцять шістсот п'ятдесят, це в нас дорестова, максимальна комплектація. І є ось така теж дорестова вісімнадцять тисяч триста, це теж максимальна комплектація. Е, ось ці в нас всі, друзі, рестові. Ціни вартують від дев'ятнадцять п'ятсот до двадцять дві тисячі. Ось, наприклад, ось ця в нас за двадцять тисяч шістсот доларів. Це в нас дві тисячі двадцять перший рік. Максимальні комплектації, люк. Е, значить, є все в ньому. І двадцять шістсот. Е, ось цих у нас, друзі, дві, е, два автомобілі приїхали. Тут у нас простенька оптика. Тут теж. І ціни дев'ятнадцять шістсот та двадцять шістсот. Хороші пробіги. Е, є також е, Kia Niro рестові. Бачите, новий значок. Так. А це в нас теж рестова, але на старому значку. Це в нас теж на новому значку. Так, це в нас двадцять дві чотириста. Машинка має в нас пробіг п'ятдесят п'ять тисяч. двадцять дві чотириста. І є за двадцять тисяч чотириста сто дев'ять тисяч пробігу. Ось така сіра, це теж рестайлова. Е, так, друзі. Е, ще так, у нас дощ, я знімаю парасолю, щоб на камеру не, не, не капало, так? За двадцять дев'ятсот є у нас Kia, ось така теж, е, рестайлова. Так, пробігу скільки тут у нас? дев'яносто дев'ять, двадцять перший рік, кінець. На новому значку тут у нас один підкрас, машинка з Голландії пригнана. Якщо Kia Niro для вас задорого, друзі, е, є альтернатива, це Kia Soul. На прикладі, ось це в нас машинка має один косметичний підкрас, сімдесят п'ять тисяч пробігу.
Е, в хорошій комплектації, на матричній оптиці вісімнадцять тисяч двісті доларів. Так, за вісімнадцять двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу. І є ще в нас ось така машинка, е, значить, теж шістдесят четвірка. Це в нас двадцятий рік на старому значку, бо ця на новому, це на старому. Е, сімнадцять тисяч чотириста доларів. Тут, якщо не помиляюся, два косметичних підкраса. Чому я це кажу? Тому що приїжджав підборщик, оглядав. А, ця в нас ще була не готова. А ось цю оглядав теж для клієнта з Одеси. У нас дві штуки їх було, і вони обрали новішу і без підкрасів. Але, правда, дорожче десь на тисячу доларів. Тому вважаю, що це мега-мега адекватно. Якщо не вистачає на Kia Niro, то, в принципі, Kia Soul буде саме то. Різниця в ціні приблизно три тисячі доларів. три тисячі доларів. Якщо, друзі, вам, наприклад, не подобається такий стиль, хоча це досить стильні автомобілі, запас ходу біля п'ятисот кілометрів, то ми можемо, друзі, вам запропонувати ось такі в нас є Hyundai Kona. Так, ось ця в нас п'ятнадцять сімсот дев'ятнадцятого року, повністю в рідній фарбі, сто сорок тисяч пробігу. І є ось таких дві штучки в нас, теж шістдесят четвірки, за дев'ятнадцять сто і вісімнадцять вісімсот. Ось ця біла дев'ятнадцять сто, а ось ця вісімнадцять вісімсот. Досить таки непогані, гарно виглядають, досить стильно. А також ще в нас є, друзі, досить класний Kia Soul на максимальній комплектації. сто двадцять дві тисячі пробігу. Ось така лялечка. сімнадцять сімсот. Машинка не фарбована. Тут самий-самий топ, що може тільки бути. Тут є все. І вентиляція, і шкіряний салон. Ну, коротше, є все. сімнадцять сімсот. Досить класний варіант. Е, етронів, друзі, бачите, в нас на сьогоднішній день на нашій стоянці залишилось лише чотири штуки. В принципі, продались трошечки. Е, кому Kia Niro, е, як кажуть, задешево, там за двадцять тисяч, двадцять дві, то, в принципі, можна придбати ось таку Hyundai Ioniq п'ять, батарейка сімдесят три кіловати, у нас запас ходу чотириста кілометрів.
Це версія Creative, двадцять три тисячі вісімсот доларів. Е, є ще ось такий Ягуар. Це в нас кінець двадцятого року, тридцять п'ять тисяч пробігу і ціна двадцять сім двісті. Повністю в рідній фарбі. Машинка, машинка, будемо так казати, топова. Ну і, звичайно, забув ще за ось таке Peugeot. Я е, пару днів назад його тестував. Це у нас теж електро, батарейка п'ятдесят кіловат, запас тисяч пробігу, двадцять перший рік, пригнана її. І ціна всього лише п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. п'ятнадцять шістсот п'ятдесят, приїхали, побачили, купили. Тому, в принципі, скажу так, що досить і досить непогано. Ще в нас, я ось тут вигнав, зараз поставимо. Ще в нас є е, ось тут е, ліф. Зараз мають приїхати оглядати цей, цю машинку. Е, дуже класна ціна. В районі там одинадцять двісті вартує ця машина. Не знаю, заберуть, не заберуть. Зараз іду, скажу дружині. Так. Так, ось бачите, я сам себе знімаю. Так. Поставте того ліфа на цей, на стояночку. Е, за той час, поки буду ставити ліфа на стоянку, до речі, в нас зараз на мойці е, перебуває чотири Kia Niro і на митниці ще шість штук е, Kia Niro. Тому хто цікавиться, Kia Niro може сміло до нас телефонувати, буде вибір. По етронах, друзі. Ось така лялечка. Це e-tron S, п'ятсот кінських сил. Е, будемо так казати, топова машина. Е, повністю в рідній фарбі. Класні диски двадцять другого радіусу, сорок тисяч пробігу і ціна сорок одна п'ятсот. Вважаю, е, що сьогоднішній, враховуючи сьогоднішній крос-курс, вважаю, ціна мега і мега адекватна. Ось така в мене ще є лялечка, п'ятдесят дві тисячі пробігу, двадцять другий рік. До речі, це e-tron у нас теж е, звичайний, але в S, S-Line машинка, що дуже важливо, до кінця дві тисячі двадцять сьомого року має, власне, повністю гарантію на цей автомобіль, додаткову гарантію. Тому вартує придбати тридцять дев'ять сімсот вартує. І за сорок тисяч п'ятсот, друзі, спортбек, спортбек, сімдесят тисяч пробігу, двадцять перший рік. Теж в S-Line.
Теж в S-Line. Тому на сьогоднішній день, враховуючи, які курси, вважаю, що це досить і досить адекватні ціни. Ну, e-tron S, це, можете подивитись, це сама низька ціна в Україні. сорок тисяч пробігу, нефарбована машина. Вважаю, що це досить і досить класна ціна. Ну, але, не знаю, приїхала ця машина тиждень назад і чомусь її ще не, не купили. Так, поки знімав, показую ось такий ліф. Так, до речі, підфарбований, вся сторона фарбована, не знаю, трохи різнить. Вся сторона фарбована. Машинка з Італії, але буде досить хороша ціна. Не знаю, як не заберуть, то завтра виставимо, е, покажемо. Е, скажу так, почався липень місяць. Е, трошечки, чесно кажучи, торги впали, але, як ви можете побачити, так, зараз зайду. Як ви можете побачити, що, в принципі, і е, автомобілів стало на порядок менше. Е, все ж таки, autotrade cars крапка ua, на цьому сайті ви зможете знайти автівки, які вас цікавлять. Це переважно е, це електромобілі, також є і дизельні. Я вже дизельних автівок не показував. Е, чому? Тому що е, електромобілі планується, в принципі, в двадцять шостому році вводитись мито. А отже, це зараз досить і досить цікаво для людей, бо це в першу чергу економія, досить така суттєва, бо що не кажи, а електромобілем користування на сто кілометрів при заряджанні в домашніх умовах виходить в районі сорока гривень на сто кілометрів. Тому вважаю, що це досить і досить достойно. Тому ми так більш зараз нашу увагу десь привертаємо до електромобілів, купуємо їх. Ціни, в принципі, в Європі досить і досить високі, направду кажучи, але ми ще таки намагаємося та й, як кажуть, щось привезти, ну і, звичайно, продати. А, як би ми не старались, все одно люди до нас заїжджають, купляють і, і ну, тільки, як кажуть, дружина нема де ставити, закинули на авторія, приїхали люди і придбали автомобіль, той чи інший. Тому, якщо вас цікавлять, в першу чергу електромобілі, особливо Kia Niro, Kia Soul, Kona, Hyundai Kona, друзі, вам до нас. Ми знаходимося у Великому Дорошеві. Наша стоянка autotrade cars крапка ua. Ось Це все наші автівки. Є також в місті Рівному, Автотрейд Рівне, де наш менеджер Богдан теж радо покаже автомобілі. Там більше є дизельних. Є етрони стоять, але переважна більшість це дизельні автомобілі. До речі, в нас на сьогоднішній день біля сімдесяти автівок прямує, тобто викуплені. І якщо ви щось шукаєте для себе по хороших цінах, заходите на наш сайт autotrade cars крапка U A. Так, ось мій номер телефону. Так, дев'ятсот тринадцять. Можна сміло телефонувати, запитувати. Тому, друзі, якось так. Е, ціни, вважаю, що на ці електромобілі досить, досить непогані. До речі, цього ще етрона не показав, тридцять чотири тисячі доларів. Це у нас двадцять перший рік і пробіг біля п'ятдесяти тисяч. Е, тому е, вважаю, що це е, хороша в нас стоянка з адекватними цінами. Е, працюють зараз нові менеджери Богдан, Ліля, нас, наша ес ем ем-щиця. Якось так. Тому, друзі, autotrade cars крапка U A, е, заїжджайте до нас на стояночку, оглядайте автомобілі, купляйте. Чому? Тому що в серпні, в вересні електромобілі особливо будуть тільки дорожати. Крос-курси вже на, на хвилиночку практично один дев'ятнадцять. Це дуже і дуже вагомий аргумент. Чесні автомобілі від чесного продавця, друзі. Автотрейд Cars крапка U A. Завтра буде новий день та нові автомобілі.